Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма, це Сурікати. <laughs> Що, новий відосик, да. Їду я, коротше, на мото СТО міняти зірки і ланцюг. Купив зірки і ланцюг, відповідно, їду їх міняти. Їду на СТО ай два до двох Ілюх. <laughs> От, а дзвонив, сказали, під'їжджай, все зробимо, все буде чікі-бамбоні. Тому їду до них на гарматну. А скільки по часу це займе, не знаю, десь, я думаю, приблизно годину, півтори, десь так. Тому, напевно, що ще після того кудись проїдусь, але це не точно. Чому вирішив міняти ланцюг і зірки? А ланцюг в мене е, розтягнутий, ну там типу є ще куди йому тягнутись там трошечки. Але справа не тільки в тім, що він розтягнутий. Справа в тому, що він нерівномірно розтягнутий. Що це означає? Це означає, що коли ви прокручуєте колесо, а в одному положенні ланцюг перетягнутий, а в іншому положенні недотягнутий. А, і відповідно такий типу, ефект маятника якийсь образується, і це не дуже, коротше, прикольно, тому що а, і натягувати ланцюг е, незручно, бо його треба натягувати а, по самому перетягнутому місцю. От. І відповідно, що коли він буде обертатись на те місце, де він не дотягнутий, його буде сильно колібати. От. А, а якщо натягнути ланцюг от по цьому місцю, котре розтягнуте, то навпаки, е- в тому місці, де він перетягнутий, він буде занадто сильно затягнутий, і, коротше, це буде погано впливати на, на мотоцикл, коротше, це буде погано впливати. Чого я умнічаю? Коротше, це погано, одним словом, коли ланцюг неравномірно розтягнутий. А, а міняючи ланцюг, ну, в комплексі міняю і зірки, я думаю, це очевидно. Так, я приїхав, в принципі. В принципі, я приїхав. Зараз треба зарулити. Хлоп-хлоп. Джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин. Сразу заезжать? Привет.
Акуратно, бо там пластик.
А туда далеко?
Ну, наскільки можливо.
<laughs> Щоб ви розуміли, наскільки я вчасно приїхав міняти зірки. Гляньте. Краса неймовірна. Ну, щоб ви розуміли, я вирішив бути прям настоящим циганом, тому у мене золота цепка. Цепка буде. Циганщина. <laughs> В принципі, все. сорок хвилин, ланцюг замінений. Нормас. <laughs> Оце старі зірки, старий ланцюг. Так, ну що, як ви можете зрозуміти, мод вже готовий. А, СТОшка ай два, воркшоп на Гарматній один. Заїжджайте, пийте каву, робіть ваші монти. <laughs> Все, Ілюха, я поїхав. Дякую.
Заїжджай.
Ой, дякую. Будемо їхати далі. Зараз ще десь а, проїдемось. Треба буде зараз заправити мод, бо в мене вже а, бенз закінчується. Так. Тому що їхав, не заправлявся, поспішав. І потім, не знаю, може на мажорочку ще заїду, гляну, хто там у нас. Така пробка. А у нас тут немає. А там є. <laughs> Отже, друзі, отакий от е, коротенький відосик вийшов. Е, стосовно, скільки що коштує. А, ланцюг і зірки за все я віддав а, майже сім тисяч, там щось е, шість дев'ятсот п'ятдесят плюс доставка, ну коротше сім тисяч гривень. Я віддав за ланцюг і дві зірки. А, ланцюг е, торгівельної марки Дід, Японія, а, золотого кольору, як ви вже бачили. А, зірки а, фірми джей ті. Зірки брав не оригінальні, джей ті-шні. А, в принципі, чув, що вони доволі непогані по якості. От. А стосовно заміни ланцюга і зірок, тут теж, друзі, все залежить від того, який мотоцикл, яке СТО і так далі, і тому подібне. А, дзвоніть, дізнавайтесь, скільки то буде вам коштувати. А, тому що ціни варіюються від, там, а, не знаю, від півтори тисячі до двох з чимось. А може є і більше, а може є і менше десь у гаражах, я не знаю. Да, мені тут е, зробили невеличку знижку по знайомству, скажу відверто. От. Е, загалом, якщо я не помиляюсь, це коштує тут біля тисячі вісімсот гривень. От. Але більш точно вам скаже Ілюха, коли ви йому, ви йому подзвоните, скажете, який мотоцикл. От, і він вас зможе а, скоригувати стосовно ціни і сказати, що там це коштує там стільки-то грошей. От.
Я знаєте, що забув? Я хотів за- заїхати заправитись на ВОГ біля центрального е, РАКСу, але згадав, що він там вже не працює. Там ремонт чи щось таке, коротше, немає там ВОГа більше. А, може, колись ще будемо. Тому їдемо, треба подумати, де поїхати заправити мотоцикл. Так, щоб було і заправка, щоб була нормальна, і щоб було мені більш-менш по дорозі. До речі, що можу сказати, а, крім того, що доволі швидко зробили, а, ще мені сподобалося, що немає зайвих рухів, знаєте, а, видно, е, видно, що людина, котра міняє ланцюг, робить це далеко не вперше. От, все чітко, так чик-чик-чик, бистренько, бам-бам-бам. От, я би манався, навіть якщо б в мене був цей інструмент, котрий типу закльопує, я би з цим ланцюгом, ну я не знаю, ну <laughs> рази в дві так то, раз, рази в два так точно довше все це робив би. А пацани, джик-джик-джик. Клас. А люблю, коли люди, котрі роблять таку от технічного плану роботу, не роблять зайвих рухів. Все чітко, все по ділу. Клас. Я вам на початку відоса казав, е, типа, на що мені міняти зірки. О, тому що їх, типа, я вирішив міняти ланцюг, а разом з ними треба міняти зірки, але, як виявилось, ви бачите, передня зірка, в неї ця резинова, типа, демпфер чи не демпфер, я не знаю, як то його назвати. А, шматок просто відвалився від старості, від, е, я не знаю від чого, просто відвалився. Темп, е, але я буквально там кілометрів п'ятсот-сімсот назад знімав цю кришку, е, де передня зірка, і вона була ціла. Тобто це от буквально от недавно трапилось така халепа. А, тому можу сказати, що я ну прям дуже вчасно приїхав до пацанів міняти зірки. Навіть якщо вони е, ще не виглядають злизаними, вони вже можуть бути уставші е, по часу, по кілометражу і так далі. Тому, тому робіть все вчасно, любіть свою техніку, а, обслуговуйте або самі, або у якихось перевірених майстрів. Тому що що? Тому що техніка вам за то скаже тільки спасибі. Отже, це був канал «Мій перший мот». В мене закінчується бензин. А, <laughs> мене, як і раніше, звати Діма. Ми з вами побачимося у наступному відосі. А, всім що, пока-пока.